Люди, що живуть в палатках, залишені на призволяще подвір'я, зруйновані хати та поруч з ними вже зведені фундаменти нових будинків. Таку картину можна побачити в селі Тарасівці Новоселицького району, яке чи не найбільше постраждало від повені. Тут із тисячі семисот господарств постраждало тисяча шістсот.
За прикладами зруйнованих господарств далеко ходити не прийшлося. Тільки приїхавши в село Тарасівці, ми відразу натрапили на це подвір'я. Руїни від колись гарного сільського будиночка, залишені людьми речі, телевізор, літня кухня і навіть святе, хрест люди залишили тут. Більшість людей з таких зруйнованих господарств нині живе у своїх родичів та знайомих. Проте є й такі, кому немає куди йти. Родина Лупой вже півтора місяці живе у наметі. Їх тут четверо – чоловік з дружиною, дванадцятирічна донька та восьмилітній син. Хлопчик кожного ранку плаче від переохолодження. Проте мати з цим вдіяти нічого не може, адже їхній будинок тільки-но почали відбудовувати.
И издевательства над людьми, у которых не было вода, взяли гроши, у которого лишь так была вода в хате, взяли по сто двадцать тысяч.
А ви?
А мы только пять тысяч давали, и все.
Мы согласились на постройку дома.
І живете?
Тут.
Їсть та миється родина Лупой в аварійному сарайчику, в якому досі стоїть різкий запах сирості. дванадцятилітня Анна з приводу свого життя у наметі іронізує, кажучи, що раніше вони жили як в казці, а тепер у них немає нічого. До того ж, дівчинка переживає через те, що стало гірше навчатися в школі.
Там питають вчителька, книжки все потонули, доки нам не дали книжки, питає, а чого ти не вчила тему? Я кажу, як мені вчити, немає де писати, де чи... Я книг немає, а вона каже мені, це не моє діло. Я вчилася отлично.
А зараз?
Тепер не дуже, бо немає де писати, де читати.
Вона ще стресу
Скільки ще цій родині доведеться жити в таких умовах, не знають ні вони, ні сільський голова Григорій Тиху. За словами останнього, зведенням будинку родини Лупой займаються працівники київської фірми, які, на думку пана Тиху, не справляються зі своїми обов'язками.
Они не выполняют э, график свой.
Не в наметі, а в маленькій коморі доводиться жити Вірі Мойсей із чоловіком та онуком. В перші дні після повені хлопчик навіть спав на підлозі, адже всі речі забрала вода, яка і зруйнувала будинок.
Куда? Если все утонуло. Диван, кровать, все. Это вот брат мне привез этот диван, чтобы мы имели где спать.
А холодно як взагалі?
Холодно, надо купить эту как камин. Холодно, вот дверь не закрывается, окна тоже.
На відбудову власного помешкання пані Мойсей виділили сто тисяч гривень, проте цих грошей, за її словами, не вистачає. Загалом в Новоселицькому районі внаслідок повені постраждали три тисячі будинків, більше п'ятисот з яких зруйновані повністю. сто тридцять сім помешкань відбудовує держава, і, за словами районної влади, до п'ятнадцятого листопада, терміну, встановленому президентом, всі ці будинки будуть здані під ключ.
На сьогодні я вважаю, що я вірю, що ці будинки будуть побудовані.
Для того, щоб втілити цю віру в життя, районною владою двічі на тиждень проводяться наради з представниками будівельних компаній, на яких перевіряються обсяги зробленого. Єгор Подкидишев, Іван Мітрік, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.